Як скористатись процедурою медіації? Справа в тому, що дехто вважає, що допоки немає в Україні закону про медіації, то користуватись процедурою медіації ем, неможливо, небажано або є якісь перешкоди для цього. Ні. Послуга медіації може бути вже вами і отримана сьогодні в Україні, коли немає спеціального закону. Чому? Тому що це не заборонено, і це цілком, так само як процес переговорів, може бути врегульовано тими чинними нормами, які вже є в Україні. Тому чекати закону не потрібно. Вже ви можете скористатися цією процедурою. Для того, щоб ви могли скористатись, вам треба відповісти для себе на кілька питань. В першу чергу, чи готові ви самостійно взяти на себе відповідальність за те, яким буде рішення у вашому спорі? Якщо відповідь позитивна, тобто ви готові брати на себе цю відповідальність, то тоді справді є для вас хороша можливість використати більш швидкий, більш ефективний метод врегулювання спору, тобто медіацію, і не йти в суд, не витрачати багато часу, не витрачати багато коштів, не витрачати багато нервів, не руйнувати відносини з тим, да, з ким ви потрапили у спір. Якщо ви готові працювати самостійно, то тоді вам треба знайти того, хто вам надасть цю послугу. В Україні послуги медіації вже можна отримати. Цим займаються або окремі центри, і ви можете їх зараз знайти, використовуючи мережу інтернет, якогось єдиного реєстру або єдиного місця, де перераховані всі послуги, центри, які надають таку послугу, або всі медіатори, в цей момент немає. І якщо вам хтось буде казати, що вони є тільки в одному місці, то це не буде відповідати дійсності. Насправді ви можете використовувати пошукові сервіси для того, щоб знайти центр або медіатора, який може вам надати таку послугу. Відповідно, для того, щоб ви скористалися цією послугою, ви маєте укласти договір. Договір, в якому будуть е, підписи трьох сторін, тобто і ваш підпис, і підпис іншого учасника спору, іншої сторони спору, і медіатора. Укладати договір надзвичайно важливо, тому що в ньому буде обов'язково описана відповідальність кожного з учасників цього процесу, в тому числі вам важливо чітко для себе зрозуміти, до якої міри і за що відповідає медіатор, а за що відповідаєте ви сторони. Крім того, в цьому договорі буде окремо окреслено питання конфіденційності. Це важливо як для вас, так і для іншої сторони, тому що конфіденційність – це одна з важливих характерних відмінних рис в медіації. І саме в процесі укладання цього договору такі питання, як конфіденційність процесу і того, що буде оголошуватися в цьому процесі медіації, вони обговорюються. Інший важливий нюанс – це оплата послуг медіатора. Оскільки медіатор – це нейтральний посередник, який служить двом сторонам в спорі, дуже важливо, хто буде платити за послугу медіації. За класикою, за послугу медіації платить обидві сторони в рівній мірі.
Це важливо для того, щоб жодна сторона не сумнівалася у нейтральності і неупередженості медіатора. Бувають випадки, коли одна зі сторін бере повністю тягар оплати послуг медіатора на себе. Це теж можливо, це не буде е, чимось, що нівелює нейтральність медіатора, але важливо, щоб кожна зі сторін свідомо прийняла це рішення для себе. Чи буду я довіряти цьому медіатору, якщо повністю за його послуги заплатить інша сторона у спорі? Якщо так, це можливо навіть в сімейних спорах, коли є двоє з подружжя і лише один з них може заплатити за послуги медіатора. Це буде цілком можливо. Дуже важливо просто кожній зі сторін відповісти, чи я не втрачаю довіру до медіатора у випадку, якщо розподіл оплати за послуги медіатора буде відмінним від однакового і рівного від обох сторін. Ще дуже важливий момент, як скористатись послугами медіації, як розпочати цей процес і де я можу шукати медіатора. Це важливо для себе кожен раз відповідати, чи хочу я чистий процес медіації, тобто який починається як процес медіації, завершується, якими документами це має оформлюватись. Починається завжди з укладання медіаційної угоди на надання послуг медіації, і завершується процес медіації, якщо він успішний, укладанням угоди за результатами медіації, в якій ви фактично закріплюєте те, про що ви домовились. Ця угода має по своїй суті характер цивільно-правової угоди, тобто звичайного договору. У випадку, якщо ви матимете таке бажання, ви з цим договором, у разі якщо інша сторона все ж таки за якихось причин не захоче виконувати свою частину, можете звернутися до суду з метою змусити іншу сторону виконувати свою частину зобов'язань. Хоча насправді, якщо процес медіації був ефективний, то така ситуація вона не повинна трапитись і вона малоймовірна. На що треба звернути увагу, якщо інша сторона не хоче виконувати свою частину угоди, яка досягнута за результатами медіації? Можливо, в процесі медіації, в процесі дослідження спору і пошуку рішень якийсь е, нюанс в інтересах чи потребах тої сторони не був правильно адресований, він не був до кінця досліджений, або якісь речі, які для іншої сторони були більш справедливими, чомусь не знайшли свого відображення в кінцевому варіанті угоди. Це виключно привід повернутися до процесу і допрацювати це, а не йти і шукати обов'язково виконання домовленості, досягненої в результаті медіації. На що ще треба звернути увагу? Чи обов'язково має бути письмовою форма угоди, яку ви укладаєте, чи може бути усне, наприклад, усна домовленість про те, щоб скористатись послугами медіатора. Оскільки поки що законодавства в сфері медіації окремого такого фахового, профільного і галузевого немає, сторони можуть досягати різних варіантів угод і послуговуватися загальними вимогами цивільного законодавства чинного в Україні. Коли буде такий закон прийнятий, то тоді треба буде орієнтуватись на положення цього закону. І ще на заміточку, де можна знайти ще послуги медіації, чи може бути присудова медіація, тому що насправді така існує і в інших країнах світу, і вона можлива в Україні. Є форми, коли поєднується медіація з судовим процесом, коли судді рекомендують скористатись медіацією, або коли судді спрямовують сторони до медіатора. Це так само цілком можливо і цілком можливо в Україні, і такі пілотні проекти в тому числі в Україні проводились. Тому хай вас це не дивує, коли суддя, який розуміється на різних видах врегулювання спору, може вам порекомендувати медіацію. Це так само той спосіб, ось і то, та можливість, коли ви, навіть коли ви вже потрапили в судовий процес, можете з нього вийти на е, певний час чи зовсім завершити свій спір, який спочатку був у судовому процесі, да, на розгляді, але ви вийшли на медіацію і досягли так само рішення е, е, з використанням процедури медіації. Потім ви можете оформити це і завершити свій судовий процес, уклавши мирову угоду і з, зі знаннями судді про те, як це правильно оформити в рамках судового процесу, завершити свій спір із поєднанням фактично і судового розгляду, і медіаційного розгляду, таким чином, що це буде швидше, це буде ефективніше, але це при цьому ще буде, ну, якщо можна так сказати, освячено судовим рішенням, коли ухвалою своєю суддя визнає або затвердить мирову угоду, яку ви насправді напрацювали з використанням ем, технік медіації і з залученням нейтрального посередника. Переконана, що ви насправді зможете скористатись процедурою медіації в Україні і дедалі частіше будете до цього звертатись.